Так, доброго дня, шановна голово та члени екзаменаційної комісії. До вашої уваги пропоную мій захист курсової роботи студента групи 731 Пугача Богдана. Тема роботи – створення 2D-гри Endpoint з елементами RPG на базі рушія Unity. Та необхідність сучасних ігрових продуктів, які поєднують розважальні та розвиваючий контент, використовуючи при цьому оптимізовані програмні рішення. Із переваг, переходячи до практичної цінності проекту, хочу наголосити, що розробка гри – це не просто розважальний продукт, а система, що має навчальний потенціал. По-перше, щодо розвитку мислення, на відміну від стандартних аркад, де вже вирішується реакція, тут ключові ролі відігрують планування, оскільки в моїй грі імплементовано повноцінну фізику, гравці змушені постійно прораховувати свої дії, яку фігуру намалювати, щоб вона перекрила прохід для ворога, чи втримає конструкція. Це тренує навички прогнозування наслідків у реальному часі. По-друге, креативне вирішення проблеми завдяки використанню фізичного рушія Box 2D у грі використовується жорстка лінійність у вирішенні головоломок. Я як розробник надаю інструментальний телекінез та малювання, як гравець сам вирішує, як їх застосовувати, чи стимулює шукати нестандартні виходи із ситуації, а не постійно слідувати закріпленому сценарію. І третє – інтуїтивне розуміння фізики через механіку пружності, перетягування предметів та інерцію, рух персонажа, гравець та на практиці відчуває закони механіки. Це набагато ефективніше для розуміння поняття маса, імпульс чи баланс, ніж суха теорія, оскільки знання закріплюється через безпосередній досвід взаємодії. Оскільки огляд існуючих технологій, я використовую Unity. Під час аналізу предметної області було розглянуто сучасні тенденції жанру RPG. Я вирішив, що ключовими проблемами існуючих ігор є надмірна складність інтерфейсів та високі апаратні вимоги для Реалізації проєкту було проведено порівняння аналіз з трьох ігрових рушіїв Unity, Unreal Engine та Godot. А також до уваги взяв і інші, але вони майже не використовуються або не були зручними саме для цієї цілі. Якщо розглянути Unreal Engine, то його було відхилено через надмірну складність для 2D графічних проєктів та використання C++, що є надлишковим для цього завдання. Тому було обрано Unity, оскільки він забезпечує ідеальний баланс продуктивності, має потужний інструментарій для 2D та використовує мову C#, яка дозволяє реалізувати складну логіку через об'єктно-орієнтований підхід. <clears throat> Ой. Так, демонстрація. Щодо демонстрації, я хочу продемонструвати зараз те, що має моя гра, а саме основне, що карта штучного інтелекту і по статам, давайте перейдемо до карти штучного інтелекту. Це те, що як штучний інтелект буде бачити локацію і чи бачить він персонажа. І стати, типу, ми маємо свої показники, які під час гри можуть змінюватися і відносно того, що ми робимо, отримувати наслідки до цього всього. Давайте перейду до самого показу свого проєкту для того, щоб наглядніше продемонструвати це все. Перейдемо з UI-елементів. На початку нас чекатиме головне меню, в якому ми можемо вийти або почати гру. Наразі ми маємо рух персонажів, за яким переслідує камера. Було велике приділено уваги щодо того, що воно було плавно і зручно керувалося. Далі ми маємо створювання предметів будь-яких розмірів, які витрачає показник мани, і різні варіанти того, що може отримувати персонаж під час використання різних об'єктів, наприклад, отримання додаткової швидкості, чи, наприклад, об'єкти, які через якийсь час будуть зникати. Це все легко налаштовується і можна зроблювати. Перейдемо до, наприклад, тестового полігону. Ми маємо ворога, який буде переслідувати нас. Якщо ми вийдемо з зони його видимості, він прийде до останньої точки, де нас бачило, і буде намагатися нас знайти, обходячи свої маршрути. Також видно, що NPC самі по собі не будуть нічого робити, окрім того, що шукати якраз гравця. Також маємо різні налаштування, наприклад, як об'єкт, який повністю зупиняє персонажа, об'єкт, який дає дуже додаткову швидкість. Також можна, наприклад, брати ворогів, і для того, щоб було наглядніше видно, я зробив його занадто великим, і так само можна створювати йому перешкоду. Ограничений доступ, ну, наприклад, довжина того, наскільки можна далеко це все робити, тобто ти не можеш з іншого кінця екрану взяти предмет, але якщо підійти, то якщо предмет буде, наприклад, занадто великий, то його буде складніше тягнути і він буде складніше піддаватися маніпуляціям. Або ж, навпаки, якщо він буде маленький, то їм буде простіше керувати і він буде намагатися слідкувати за мишкою. Також є пауза. Якщо при натисканні клавіші Escape ми можемо повернутися в головне меню. І таким чином, якщо ми хочемо пройти гру, нам потрібно пройти локацію. Для цього я продемонстрував невелику локацію там, де будуть заважати вороги. Хочу продемонструвати, що при отриманні урону вороги будуть, ну, точніше, при отриманні персонажем урону вороги будуть зупинятися, а персонаж буде повільніше рухатися. Це зроблено для того, щоб, ну, персонажу було легше зорієнтуватися і мати можливість уникнути подальших пошкоджень чи негативних ефектів. Дякую, я продемонстрував це. Давайте повернемося до презентації. І в висновку я хочу сказати, що було виконано все, що всі цілі, які були поставлені, і зроблено оптимізацію, яка, як показують так, фізичні обчислення винесено у метод, що гарантує стабільну роботу фізики незалежно від FPS. Профайлінг показав навантаження на ЦПУ не більше 10 мілісекунд на кадр. Із стабільності штучного інтелекту реалізовано систему антизастрягання, що при умові, якщо ворог або, ну, NPC буде щось на його заваді, і впродовж 3 секунд він не зможе нічого з цим зробити, він буде намагатися обрати інший шлях, за яким буде слідувати, і знову ж таки йти до своєї цілі, яка буде йому задана в параметрах. А ще Хочу сказати, що тут зроблені все ж таки унікальні механіки, які впроваджують систему створення об'єктів та керування об'єктами здалека. Такі механіки трапляються доволі рідко і реалізуються зачасту доволі погано. І мені хотілося їх зробити більш гнучкими і стабільними. І із масштабованості це модульна архітектура, яка дозволяє легко додавати нові рівні та нових ворогів без зміни ядра коду. Тобто я можу створити нового ворога і задати йому окремо параметри, не входячи в сам код. Ну, після цього це вже буде унікальний ворог із унікальними елементами. Дякую за увагу. Також можу.